Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Тема сьогоднішнього відео присвячена гомеопатичному препарату Купрум металікум. Це мінеральні ліки, виготовлені з міді. Мідь є одним із перших таких металів, які людство почало використовувати. Назву купрум, назва металу купрум походить від латинської назви острова Кіпр, де в давнину були величезні заклади цього металу. В природі купрум зустрічається, тобто мідь, мідь як і в чистому виді, так і в вигляді сполук. Люди з давних давен використовували мідь, з неї виготовлювали чаші, вази, тобто предмети красоти та естетики. Мідь є така, мідь це має таку корозостійку здатність, тобто під впливом несприятливих умов на її поверхні утворюється захисна сполука, які попереджають, не дають руйнуватися цьому металові. Це схильність, ця схильність міді, тобто схильність захищати себе, схильність мати таку властивість, як корозостійкість, це притаманна і її можна спостерігати в симптоматичній картині людей, яким підходить цей препарат. Отже, люди типу купрум від природи наділені великою силою волі, великою такою, скажімо, нервовою емоційною енергією і мають позитивний склад характеру. Вони люблять гумор, люблять іронію. Це люди, які люблять розказувати анекдоти, люблять посміятися, в тому числі і над собою. Як не дивно, але ця їхня здатність допомагає їм втримати контроль над своїми емоціями. Тобто вона, ця схильність допомагає їм перебувати в рівновазі.
Е, таким людям дуже важливо, їм потрібно, це є їхньою умовою збалансованого е, гармонійного почуття, щоб все було по плану і все було підпорядковано якомусь певному порядку, з яким вони ознайомлені заздалегідь. Тобто, якщо трапляється щось екстраординарне, не по плану, такі люди втрачають самоконтроль. Вони, вони починають е, відчувати сильний гнів, сильну оцю енергію, нервову, психічну енергію, і вони не вміють її втримати. Якщо це діти, то такі діти кусаються, б'ються, сильно кричать, тобто вони проявляють цю агресію. Якщо це дорослі, то, звичайно, проявити в такий спосіб агресії вони не вміють. Не те, що не вміють, вони не можуть, не дозволяють суспільство, не дозволяють умови. Тому вони стримують цей гнів, подавлюють цей гнів. Це призводить до того, що в них виникає внутрішнє напруження. Напруження з часом збільшується, і коли вони вже не можуть стримати цей гнів, проявляється це через такі фізичні симптоми, як судоми, спазми, посмикування, м'язова напруженість, чи то це буде головний біль, чи це спазм кровоносних судин, чи це буде просто біль в животі, чи це буде нудота. Неважливо місце, де буде виникати це напруження і спазм, але такі люди реагують на, на перезавантаження, на навантаження через спазм, судоми і е, найважчий випадок – це епілептичні напади. Отже, такі люди бажають, щоб все було по їх, по плану, все було по плану, щоб все заздалегідь було відомо, тоді вони відчувають себе в безпеці і захищені. А це їхня, таке, скажімо, ахілесова п'ята, їхній такий страх.
Вони потребують захисту, безпеки. І для цього в них виробляється така звичка, як контролювати і себе, і всі, і всіх оточуючих. Цей контроль настільки не має кордонів, наскільки такий сильний, що вони не вміють проявляти свої емоції. Вони не дозволяють своїм емоціям проявлятися. Тобто здатність контролювати інших, контролювати себе, надмірна здатність призводить до того, що у них їхнє фізичне тіло від навантажень, психологічного навантаження проявляється через спазми, судоми і інші е, проявлення, е, які е, при цьому можуть бути. Люди, як я вже сказала, досить доброзичливі, веселі, вони всю, всі зобов'язання, які беруть на свій рахунок, виконують якнайкраще, дуже ретельно. Вони акуратні, скажімо так, перфекціоністи. І якщо занадто багато навантажень беруть, або якщо суспільство до них дуже має великі очікування, то тоді такі люди не витримують, не витримують цього. Такі люди схильні до проявів гніву, яка, яка, як, який вже не може контролюватися. Вони не переносять критики, як я вже сказала, вони люблять незалежність і люблять, і, і для цього, щоб бути незалежними, для цього, на їхню думку, їм потрібно все, щоб було під їхнім контролем. Якщо взяти дітей, розглядати в цьому, скажімо, ракурсі дітей, то це дітки, які в школі дуже люблять вчителі, тому що вони допомагають вчителю, скажімо, тримати дисципліну в класі. Вчитель на них може навіть опиратися. Вони можуть доповідати вчителю, яка дитина там порушувала правила і там, і тому інше. Тобто в дитячому віці запідозрити, скажімо, такий тип най, найкраще. В дорослому віці, ну, через схильність до судом, до цих всіх спазмів. По-іншому, ну, ну, по-іншому дуже важ, дуже важко.
Щоб, щоб вийти із цього стану, ну, звичайно, допоможе гомеопатичний препарат Купрум металікум. Він забирає оце надмірне навантаження, надмірне, да, навантаження, надмірну перенапруженість. Від перенапруження, якщо це перенапруження виникло в грудній клітині, це може закінчитися астмою чи захворюваннями серцево-судинного профілю. Це, до, це може знайти своє відображення і в таких хворобах, як захворювання вен, захворювання нирок. Якщо, якщо так говорити, то мідь корисна всім, але найбільше, але найбільше вона підходить жінкам, тому що це жіночий метал. І е, пов'язують цей метал з богинею Венерою, яка, е, батьківщина якої теж є Кіпр. Е, Венера відповідає за нюх, за жирову тканину, за нирки і за всю сечовидільну систему. І, скажімо, в своєму прояві, своєму впливові на здоров'я Венера, а отже мідь, коварні тим, що хвороби розвиваються якось латентно і незамітно. Венеріанський тип – це тип мраморної Венери. Він дуже досить добре описаний. Це люди невисокого зросту, скажімо, склад тіла у них такий пропорційний, груди там широкі, волосся світле або світло-русе, може витися, шкіра ніжна, м'яка, на щічках можуть бути ямочки, брові довгі, густі, губи такі пухкі, підборіддя досить таке кругле, м'яке, ну, плечі, як то кажуть, покаті, в них і струнка талія, і саме головне, що ступня у них теж невеликого розміру. Такі люди, як я вже сказала, мають такий веселий характер, вони і в одежі, в одязі вибирають світлі тона. Тобто такі люди потребують інших людей. Такі люди не, не можуть жити е, наодинці. Але е, ще що можна відмітити, що такі люди схильні до м, такого, якщо, якщо можна так сказати, назвати їх миротворцями. Вони дуже гостро відчувають, де в колективі, де у взаємовідносинах, де накаляються якісь там страсті, якась атмосфера накаляється. Вони, вони тут же стараються всі ці гострі кути розгладити, атмосферу розгладити. Тобто вони такими виступають миротворцями. Я би так сказала, що адвокати, якщо вони за покликанням адвокати, тобто то там, там багато серед адвокатів людей типу Купрум. Стан їх погіршується на новий місяць, їм стан їх здоров'я, скажімо, самопочуття їх покращується, коли їм роблять масаж, їм корисно робити масаж, душі, тобто всі процедури, коли інша людина, інші люди до них доторкуються, тобто якісь маніпуляції такі фізичні проводять з ними. Стан їх покращується після, симптоми покращуються після ковтка холодної води. Наприклад, судомний кашель, там болючі спазматичні місячні, скажімо, різного роду, як я вже сказала, спазми, поноси з такими гострими болями в животі. До речі, Купрум дещо похож, дещо схожий на беладонну, на хамомілу, на ноксвоміку. І ну, не дивно, що ці всі препарати показані при кишкових коліках у новонароджених дітей. Ну, це все, що я хотіла розказати про гомеопатичний купрум. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, цікаво буде, щоб це відбувалося, якісь, щоб, щоб на каналі був, був якийсь рух, скажімо так. Ну і всім бажаю здоров'я, дякую за увагу. І, як завжди, далі буде.